Добрий ранок, друзі. Новий день, нові походи. Сьогодні, кстати, я вечором вже на роботу, але це не мішає нам зберегти планету, зробити її трішки чистим. Тому йдемо здавати бутилочки. Два мішки назбирали. То й треба йти обміняти, щоб купити кішечці корм, водичку просто знову обміняти. Тому за кожну пляшку ми ж платимо гроші. Треба тепер забрати ці кошти собі. Погода сьогодні дуже крута. Це дуже добре, тому що є можливість піти бутилочки здати. Вже весна-весна, все озеленило. Так що ми... Давай газу! Кустики такі прикольні. Там так дерево виросло прямо на балконі в людини. АСМР кущі. Прапорці різні всякі, різнокольорові. Угу. Дуже тепло. Вчора ще було 28 градусів, сьогодні вже, слава Богу, 22. О, але і так дуже жарко. Може, мені щось на голову капнуло. Надіюсь, це не голуб дризнув, тільки водичка.
Я аннулировать тут.
Так, ну що, поїхали на бутилкозавод. Ой, це таке як Матіз, або це не Матіз, це Шевроле, ну похоже на Матіз Гетц. Хмарки сьогодні дуже прикольні. Жарень. Сьогодні жарень. Не забувайте, що бутилки можна здавати тільки ті, на яких є спеціальний такий кружечок 50 форінтів. Не всі тикайте в апарат, тому що це не прийме апарат. Просто, кстати, я сьогодні вже одів свій браслет із лавини. Да. Весна, новий лук. Все нове. О, які тут ями. О, бутилки посипалися. Круто. <laughs> Тому це. Я набрехав вам, 23,5 сьогодні жари. Але хмарно, буде, певно, дощ. Пише погода, що буде дощ вечором. У мене подружка прийшла. Подруга ночі. Божа коровочка. Прилетіла, катається з нами. У неї тур. Travel тур Божої коровки. Не хоче фокусуватися. О, така красунька. Катається. Дуже гарні дерева. Ці жовті мені дуже подобаються.
Дуже гарні дерева жовті. А траву би можна було вже і покосити, звісно. А трава прям яєшка вже шкомче. Ну, але вже скоро будуть, певно, косити. Дуже багато, кстати, у Будапешті, до речі, ми вчора бачили каштани, ніби в Києві. Це дуже круто. О, тут вже покосили трішки. Ще вам трішки дерев жовтих. Що це за дерева такі? Якісь декоративні, певно. Так, ну можемо трішки поспілкуватися з вами не тільки про бутилочки, а й про сьогоднішню гарну погоду. Ой, Боже, вчора ми були на шопінгу, трішки розкажу вам. Зара, там, де був одяг, взагалі закрили. Казали, що 19-го мали відкрити, але не відкрили. Тепер прийшли до власника квартири оплатити йому оренду. І ще треба піти заплатити комуналку, телефони і так далі. Всю ту історію. І потім йдемо бутилочки здамо. Мені треба купити ще деякі речі. Кішці їсти, гранули в туалет, якісь овочі, фрукти і збиратися на роботу. Сьогодні в мене перша ночна. Так, муха, давай, покидай цей корабль. І в мене вже сьогодні ночна. Представляєте? Ще не хочеться йти, звісно. Ну, мусай. Вот. На другий тиждень знову по цей. Похолодає. Кстати, мені подарували Росман за рекламку. Перші мої такі заощадження, такі подаруночки в вигляді не донатів, якісь гроші за цей, за рекламу. А такі от подарункова картка Росман на 5000 форінтів. Знаєте, як кажуть, мелочь, но приятно, да? Тому дякую, Росман, köszönöm szépen, Росман, бо за таку гарну новину, за такий подаруночок. Я вважаю, що це круто, тому що коли робиш якісь рекламки, ми ж не можемо йти до них і казати, що давай гроші за рекламу. Ти їх рекламуєш, там, якомусь роді співпрацюєш з ними, але гроші поки що за рекламу я не беру в Ютубі, так як я розвиваю тільки свій Ютуб канал. І чекаю всіх, кстати, на своєму YouTube каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки.
Діліться моїм каналом Юрчик Мурчик Влог, тому чекаю вас там. Вот, такий у мене подаруночок від Росман. Дякую дуже. Nagyon köszönöm szépen, thank you. Thank you so much. You amazing. Так, що ще вам розказати? Сьогодні вже йду на ночну, перша ночна у мене. Взагалі ночну не дуже люблю робити роботу, але приходиться її інколи і робити. Кольцо треба буде не забути зняти. Травичку вже косять. Скоро я вже буду косити травичку. Ой. Ой, коротше, йдемо здати бутилки і готуватися до роботи. Ну нічого, три зміни це швиденько пройде. Тому не треба аж так дуже переживати. На вихідні поїдемо в інший регіон. Буде Майка. Майко, співак, може хто знає, венгерський. Я їду, тому що він буде давати концерт у Нірбаторі. Вот, тому я їду туди на вихідні, на вікенди мене 4 дні не буде в Будапешті, тому відеорілси, зйомочки з Будапешту не буде в ці дні. Тому не чекайте. Ну, чекайте щось нового із другого регіону. Як там гарно буде. Вот. Ще треба заїхати на будинок, подивитися багато чого ще. Ну, це вже згодом я вам все розкажу. Вот, тому давайте швиденько йдемо бутилочки здавати. А всім бажаю гарного дня. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Дякую.
То є серпня.
Ми приїхали, стільки тут людей. Всі хочуть бутилочки здати. Ну, ти дивися. Але туди заїхати не можна. Ну, то йди пішком. Ну нічого, підемо пішком. Це одна така з найбільших здавальних, тому що в маленьких супермаркетах не хочеться, тому що дуже велика черга. А тут, ззаді Tesco, хто знає, на Піланго út, 0,24 навіть. Цілу ніч можна здавати, їх багато терміналів. І тут багато хто приїжджає на авто, прям цілі багажники, туди все везуть. Тому що мусор не можна викидувати бутилки, тому що заплатити штраф. Який самоліт крутий йде, о, бачу. Крутенько летить, так? Іде на посадочку. Крутий. Великий такий Боїнг. Американський, певно. О, я теж хочу в Америку, але поки я не в Америці, поки я біля кустика, ну нічого, кустик теж зійде. Так, давай вже від'їжджай, душніла, бляха. Мені зараз на роботу, а не можу припаркуватися. Все, йдемо паркуватися.
Пішло. Пішло. Поїхали. Деньги, деньги. Гроші, гроші. Вже 700. Вже можна купити блок водички. Що, в тебе не йде? О, тебе вже так багато. Так, з одного апарата що у нас? 1450. А в тебе скільки було? 1200. Ну давай. Давайте нам чек, та й ми йдемо собі вже накупи робити. Ну, прошу. Круто. Крутенько. Все, зробили ми свої процедури, очистили планету на 2060. 2650. Прошу, будь ласка, йдемо змінювати. Ох, на водичку чисту знову. Ну а що, а що? Типу бартер такий. Все, так що тепер будете знати, торгові точки ЕП у Будапешті можна здавати бутилочки. Всім до зустрічі. Ми пішли робити накупи.